У нас погода, як, мабуть, по всій Україні, дощі не перестають. Кожного дня уже отакі тихенькі перейшли у грозові, сильні, і це не може нас не радувати. Поміж дощ ми встигли висадити майже все, залишилося ще дині й кавуни, але це не проблема, посадимо. Дякувати Богу за дощ, бо вологи в землі немає. Снігу не було у нас зовсім, дощів взимку не було теж, осінь була суха, так що дефіцит води у ґрунті спостерігається. Сьогодні працюю у теплиці. Хочу показати вам свої огірочки. Нарешті я вже переконала чоловікові, що в теплиці має бути завжди волого під огірками. І він мені розкинув в цьому році крапельку. 2 дні тому я її підключала до бочки, викапало більше десь куба води, куб 200 літрів, 1200, 1300, і так, бачите, оці плями мокрі не зімкнулися. Така суха земля. Хочу вам показати, які огірочки. Висівала їх 1 квітня на розсаду. Уже раз підгодували, висаджували у теплицю десь числа 4-5 травня, підгодували збродженою травою, при висадці підлили розчином фертірута. І огірки непогані, трошки вийшло сонечко, і бачите, які уже сьогодні підв'язала. Ну, це у мене салат з розсади. Ще у мене у касеті тут артист. Я в цьому році спробую ще на вулиці під крапельку їх посадити. Тут мучаться кавуни в село. Та хочемо посадити кілька штук. І 1 березня висівала на розсаду мадрілен. Ледве в мене вижило три кущі, такі вони мучені, перемучені. Подивіться, яке коротке міжвузля. Хороші огірки для ранньої продукції, супер. Уже скоро будемо їсти.